Як не злити рекламний бюджет в Google Ads? Google може автоматично додавати якісь ключові слова, якісь об'єкти, навіть оголошення, текст оголошення писати. Але це зазвичай приводить тільки к тому, що ви зальєте свій бюджет і не отримаєте потрібного конверсії, продажів та заявок. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, підписуйтесь, тут це про створення сайтів на NicePage та лідогенерацію через Google Ads та маркетинг. Отже, щоб відключити всі ці автоматичні налаштування, які Google може вам додати без вашого дозволу в рекламній кампанії, для цього ми переходимо в розділ «Рекомендації». І ось тут ми бачимо, а є віконечко «Автоматичне застосування». Натискаємо на нього, переходимо в нього. Ось тут ми можемо бачити, у нас он є керування оголошень, тип вісім рекомендацій. І є розвиток бізнесу чотирнадцять рекомендацій. Якщо ви заходите і бачите, що тут стоять позначки, то знайте, що Google зможе автоматично, самостійно робити якісь зміни в ваших рекламних кампаніях. І це зазвичай приводить до того, що ви просто будете зливати бюджет і не будете розуміти, чому вчора реклама працювала, приносила вам заявки, а сьогодні просто зливається бюджет. Отож, переходимо сюди і переглядаємо. Якщо є якісь позначки, ми їх всіх вимикаємо. Також є ще в одному місці, де можна, може Google додати якісь об'єкти, не порадившись з вами. Для цього ми переходимо в розділ об'єкти оголошення, в розділ об'єкти. І ось тут у нас є три крапочки більше, і є також автоматичні об'єкти на рівні облікового запису. Тут кроються ще додаткові у нас об'єкти, які Google може додавати. Натискаємо більше і додаткові налаштування. І ось бачимо, у нас тут увімкнено динамічне додавання посилань, тобто автоматично Google Ads може додавати посилання. Є динамічні виноски і так далі. Я раджу залишити тільки рейтинг продавця. Це якщо у вас підключено, ваші відгуки будуть відображатися в оголошеннях. І також я раджу залишити довгі заголовки оголошень. Інколи Google може зробити довгий заголовок більше тридцяти символів. Все інше я рекомендую також відключити. Для цього ми просто натискаємо і натискаємо «Вимкнути». Google завжди питає, чому ми хочемо вімкнути те, що приносить Google більше грошей, а не нам. Ми вибираємо будь-яку причину, яку нам більше всього подобається. І натискаємо «Зберегти». Таким чином, вимкнувши в об'єктах і в рекомендаціях автоматичні зміни, ви суттєво можете зекономити свій бюджет і нерви, що саме головне, бо ви точно будете знати, що Google без вашого відома нічого не змінить в рекламній кампанії. Дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба над головою, все буде Україна!